Страждання принесла в кожне місто і село, але життя перемогло змагання та нам надію вічну надало. Христос воскрес! Ми маємо утіху, ридати більш не треба в самоті, через Його спасіння є надія зустрітися у неба висоті. Христос воскрес! Нехай радіють люди, розквітнуть ще навколо нас сади. На нього покладатися ми будем, Його любов із нами назавжди. Христос воскрес! Для тебе також, друже, є шанс із Богом бути у житті, тому прохання: не лишись байдужим, заради тебе вмер Він на хресті. Христос воскрес! Ми зараз вас вітаєм, хай лине спільна пісня до небес. І з вами милість Божу прославляєм. Осанна! Він воістину воскрес. Амінь.